Діряві кордони дірявої країни. Збройні сили України показали, як беруть у кліщі росіян на Курщині.
То тогда что?
Они пройдут какую-то локальную новую операцию, в которой запустят чуть-чуть одна ракетка. И опять тишина. Чуть-чуть две ракетки, чуть-чуть три ракетки.
А одна ракетка, вам кажется, не считается?
Да мы уже привыкли, что беспилотники по нас. Сначала вспомните, какой был с нами шок летом прошлого двадцать третьего года. А теперь уже как-то и привыкли.
Но
Підрозділ безпілотних систем Hornet Group із сто шістнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України оприлюднив відео руху колони української бронетехніки через кордон Ерефії у Курській області. За оцінкою осі фахівців, прорив кордону з опублікованих відео відбувся південно-західніше селище Новий Путь та південно-східніше села Обухівка та у селі Веселому у Курській області. Мова йде про нове місце входження Збройних сил України на територію Росії. Це вихід у фланг російським підрозділам у Глушківському районі. Просування на декілька кілометрів у цьому напрямку змусить російську армію послабити його тиск на схід. Тобто, по суті, Збройні сили України вдарили у фланг та тил російським десантникам, які переправилися через річку Сейм і наступали на населений пункт Снагость.
Отже, Курщина з нашим плацдармом десь у тисячу двісті квадратних кілометрів, а ще є Глушковський район, що затиснутий з північчю річкою Сейм, з зруйнованими мостами, а з півдня та сходу державним кордоном України. І цього тижня, з десятого вересня, російські війська проводять, як казало це, масштабні атакуючі дії, аби спробувати потіснити наші війська з важливих для ворога позиції. Був коментар, здається, вчора президента Володимира Зеленського, який сказав, що росіяни почали контрнаступальні дії і це йде за нашим українським планом, а закордонні експерти роблять висновки, що російські війська продовжували контратакувати на всьому українському виступі у Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Загалом все вірно, але які деталі за весь цей тиждень? Напрямків ворожих атак було декілька, але головні у лівий фланг нашого Курського плацдарму ворог атакував від Коренева на Снагось, це прямо по дорозі, і на Снагосі з заблокованої річки Сейм Глушковського району, де от попри знищення переправ і понтонів противника, ворог все-таки зумів накопичити певну кількість особового складу і провести атаки з заходу в, в, в бік наших фланг наших угрупувань. І атакуючі дії на цьому лівому флангу ворог проводив найбільш своїми боєздатними формуваннями, які були перекинуті з інших ділянок. Це насамперед сто п'ятнадцята бригада морської піхоти, чи не в повному складі, і два парашутно-десантні полки сто дев'ятої десантної дивізії. Як на мене, цілей у противника було два. Це, дві, це насамперед відштовхнути наші війська далі від Кореневого, аби створити такий суходольний коридор для розблокування ворожих сил у Глушковському районі, а це пастка розміром двадцять на сорок кілометрів. І друга ворожа мета була, як на мене, це просунутись далі, ніж Снагость, власне, аж до державного кордону, аби ускладнити нашу логістику, тому що вони хотіли пробитись до траси Коренева-Суджа, а наша головна логістична артерія для забезпечення всього плацдарму – це, власне, є траса Суджа-Суми. Атака з півночі від Кореневого була з певною кількістю бронетехніки. Ворог протиснув нашу оборону сто третьої бригади територіальної оборони, змусивши відійти декілька підрозділів. Судячи з усього, зараз от село е, Снагость під контролем Російської Федерації або знаходиться в сірій зоні. Також є відео з присутністю ворогів у Вишнівці і поблизу Краснооктябрського. Це два населених пункти поблизу Кореневого, які впливають так само на розблокування цього району Глушково. І це, власне, все, що відомо про якісь там просування противника, тому що відео, до речі, досить мало, близько там десяти-дванадцяти різних відео, які, ну, замало для того, аби оцінювати динаміку на інших напрямках, але що важливо, що і наші Збройні сили почали випереджуючі дії, тому що впродовж двох днів є інформація про те, що наші війська увійшли в Курську область, але вже на нових ділянках, трохи далі на захід від лінії наступу росіян. Є відео, де наша українська бронетехніка і піхота пробивається через російські протитанкові загородження, ці зуби дракона, з використанням спеціальної техніки. І зараз наступ відбувається, чи бойові дії відбуваються в районі населених пунктів Новий Путь із просуванням у бік Веселого. Це, повторюсь, на захід від е, тієї ділянки, де буквально пару днів велися активні наступальні дії противника. І це вихід у фланг російським підрозділам у Глушковському районі. Просування на, на декілька кілометрів у цьому напрямку змусить російську армію послабити його тиск на схід. Так що ситуація виглядає досить динамічною, і якщо справді Путін поставив терміни витіснення Збройних сил з Курської області до першого жовтня, то можна очікувати подальші штурми противника з відповідним рівнем втрат. А з нашого боку треба, ну, оцінити вірно всі перспективи і з використанням оцінки засобів, сил і резервів здійснювати заходи, пов'язані зі знищенням ворога і утриманням певних позицій, тому що, нагадаю, що міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі казав, що чим довше українські війська утримують позиції в Курській області, тим слабшим стає диктатор Володимир Путін. А Володимир Зеленський казав неодноразово, що утримання цього плацдарму є одним з елементів нашого плану миру, так що в будь-якому разі розуміємо, що все це буде впливати на підходи і нашого військового керівництва. А далі про інший напрямок вже на нашій землі, це найбільш таки складна ділянка фронту, це Покровсько-Курахівський напрямок. Якщо зважити на дані Генерального штабу, то на цій ділянці було сто бойових зіткнень на минулу добу від ста сорока трьох по всій лінії фронту. Тобто ми бачимо, скільки насиченою тут є зіткнення з противником. Власне, в бік Покровська ворога просування немає. Ворог скерував основні зусилля на південь від Селідового і в обхід Селідового. У напрямку Селідового сам фронт так само залишається стабільним з посиленням наших підрозділів, однак існують там ризики атак з півночі від Маринівки на Селідове. Ну і, власне, головні ризики – це те, що ворог намагається здійснювати наступальні дії, які скеровані на те, аби забезпечити оце оточення або блокування наших військ, які розташовані в плацдармі на захід від Невельського, цей трикутник, умовно кажучи, Галицинівка, Невельське, Красногорівка. Там зараз відбувається, як бачу, ну, таке планове відведення наших підрозділів. А ворог в цей час намагається здійснювати атаки на від Красногорівки, зокрема в, в селище Гостре. От вчора було відео від сорок шостої аеромобільної бригади, де видно, як ворог здійснює масштабну атаку з використанням сорока шести зразків бронетехніки, танків, Б М П, мотоциклів.